Друзі, продовжуємо нашу серію блогів про, відповідно, виклики 2026 року, і один, який буде навіть два в одному, це історія з оподаткуванням платформ. Це історія, яка так само є prior action, це законопроект, який двічі чи тричі вже провалювався в українському парламенті. А на відміну від багатьох, відповідно, законопроєктів, тут є ті, хто виступає за, і ті, хто проти, причому обидві сторони вони представляють бізнес, і <laughs> є Міністерство фінансів, яке, мені здається, вирішило трохи підтопити цей законопроект, додавши туди і історію з оподаткуванням посилок, точніше скасування пільги для посилок, що означає їх оподаткування і розмитнення. Тож, давайте розберемось, що відбувається з цим законопроектом, які прогнози, скоріш за все, як далі буде відбуватися сама доля всіх цих поправок до законопроекту, який готує Міністерство фінансів, і чому один бізнес за, і чому проти. Коротше, все це в нашому відео про виклики на 2026 рік. Мене звати Ярослав Железняк, і ми починаємо. Так, добре, давайте почнемо з головного. Є історія, яка вже існує достатньо довгий час, яку вже декілька разів вносили в парламент, в тому числі, до речі, і народний депутат Железняк, тобто я, і яка називається оподаткування платформ. Про що йде мова? У нас є велика кількість електронних цифрових платформ, це і Prom.ua, це YouTube, це Uklon, це Глово, Bolt, Uber, можу продовжувати далі, і туди ж, до речі, OnlyFans, де люди заробляють гроші. Держава хоче це оподатковувати, так як бізнес, ну, м'яко говорячи, дуже нетиповий і, відповідно, там є люди, які не завжди люблять платити податки, то хочуть знайти механізм, як це зробити зручно і для людей, і для платформ, і, відповідно, для держави. Плюс є міжнародний, ну, давайте назвемо його стандартом Tax 7, до якого ми маємо приєднатися, як і всі цивілізовані країни. Плюс є МВФ, який сказав, що це буде маяком для, відповідно, програми МВФ. Тож, на відміну від багатьох історій, тут, мені здається, сам механізм прописаний непогано. Ну, відверто. Говориться про те, що платформи будуть агентом, відповідно, вони будуть платити податки, будуть збирати 5% податку на доходи і 5% військовий збір. Коротше, просто будуть забирати 10%, автоматично це буде відраховуватись, там є історії з лімітом, цей ліміт комітет буде піднімати до 2000 євро, відповідно, має не зачепити тих, хто, ну, там, умовно, в роздріб торгує чи не системно заробляє на цих платформах. Плюс там є один рахунок, коротше, не будемо зараз заглиблюватись в деталі.
Тут теж треба зазначити, що ініціатива, очевидно, викликала резонанс. Є ті, хто за. В першу чергу, за відповідно неї виступили 4 електронні платформи. Це Uber, Глово, Bolt і Uklon. Я абсолютно чітко розумію їх мотивацію, вона правильна, вони говорять про те, що їм, якщо в них працює тимчасово на 2 години і, не знаю, на 5 днів в місяць водій того ж самого Uber, то йому важко точно буде реєструвати повноцінним співробітником компанії. Він, скоріш за все, рідко коли відкриє ФОП, це створює величезну кількість проблем від податкових органів, від медіа, чесно, і комплаєнсом. Тож в даному випадку дуже логічно, якщо буде електронна модель, по якій і цей водій буде платити податки, і, відповідно, Уклон або Глово, або Uber і Bolt не будуть мати оцих проблем з тим, як цих людей оподатковувати. Замість 23% 18 плюс 5 вони будуть платити 10, не треба платити ЄСВ. Коротше, виглядає це точно як ініціатива, яка, можливо, трохи і збільшить навантаження на, відповідно, комплаєнс і адміністрування в цих компаніях, але точно зробить його краще, зрозуміліше, і знову ж таки тут економія на податках. До речі, якщо нас дивляться YouTube-блогери, для вас теоретично це теж буде зменшення податків. Якщо ви заробляєте на YouTube, то відповідно це буде вже не 23%, якщо ви не ФОП, а відповідно буде 10%. Теж зручно. Але так само справедливо можна зазначити, і про що пише нам стаття Forbes, що є інша частина бізнесу, це якраз оці маркетплейси. Да, це Пром, Розетка, OLX, де люди теж системно продають, заробляють. І, відповідно, в даному випадку гроші ходять від покупця до продавця, не до платформи. І, відповідно, в самій платформі важко буде зрозуміти, як вона має стати цим податковим агентом, як це налаштувати. Це величезна кількість проблем в взаємодії з тими самими продавцями, тож вони виступають проти, говорять про те, що люди підуть в Instagram, в Facebook, і, коротше, будуть продавати якось там вліво, а не через платформи. Плюс теж очевидно, і це про що треба зазначити, якщо Міністерство фінансів рахує, що від цього закону буде додатковий збір 14 мільярдів гривень, то, відповідно, ці 14 мільярдів хтось заплатить, що, очевидно, означає збільшення податків. Не так в лоб, не так, напевно, гучно. І ще раз, я бачу, що багато бізнесу підтримують цю ініціативу, це нормально, але, буде справедливо сказати, що, відповідно, Якщо гроші стануть в системі більше, то, відповідно, це означає, що держава буде збирати більше податків. Не коментую тут для за чи проти, справді ініціатива, яка має різні забарвлення, але як є. Тепер, що стосується конкретно законопроекту вже як факту. Цей законопроект був поданий давно, ще в вересні, потім пройдений з комітетом, з нашими пропозиціями від комітету, там будуть підвищувати пороги, і мав би бути прийнятий в першому читанні в останній тиждень, відповідно, грудня, який був пленарний. Він двічі виставлявся на порядок денний, це означає, коли включити перше голосування, технічно включити його в порядок денний сесії. І двічі це голосування абсолютно повністю провалювалось, набирало приблизно 200 голосів. Одна із причин була те, що народні депутати в принципі не хочуть ніякі податкові зміни голосувати. Друга, що теж справедливо, багато хто не розібралися з законопроектом. Третя, та, яка була довгий час невідома або відома більш кулуарно, з моменту, відповідно, виходу статті, а стаття вийшла 24 грудня, це стало вже публічно. Факт тому, що паралельно з оподаткуванням платформ Міністерство фінансів разом з всім урядом взяли на себе ще одне зобов'язання – це повністю скасувати пільги на розмитнення посилок. Мова йде в першу чергу про те, що якраз ця пільга, коли не оподатковується посилка на 150 євро, вона прибирається, всі посилки будуть оподатковуватися. Окремо не буду зараз зупинятися, чому це величезні будуть проблеми для митниці, чому це важко буде в принципі реалізувати операторам, просто як факт, це капець як непопулярна норма. І ось якраз Forbes, посилаючись на мене, говорить про те, що Міністерство фінансів придумало внести ось відповідно в законопроект про платформи до другого читання поправку, яка відповідно і цю пільгу для посилок прибирає. Що саме Міністерство фінансів тому самому Форбсу підтверджує. Це, правда, був такий план, всі знали, що туди така правка зайде, тож, коли депутати мали б голосувати за цифрові платформи, це б означало, що вони теоретично і за цю штуку потім числились би серед тих, хто голосував, що значно не збільшило голоси на законопроект. Тож в даному випадку я можу прогнозувати, що буде окрема битва за ці посилки, я, чесно, не уявляю, як на них зберуть голоси, і окремо точно переконаний, що так чи інакше в якомусь варіанті історія з цифровими платформами пройде. Як ви знаєте, моя позиція, що поки ми не вирішимо історію з декриміналізацією порно, мені здається, що це злочинно на той же самий OnlyFans впроваджувати таку норму, тому що ми одразу підставимо сотні наших громадян, які або мають заплатити платформи, або відповідно отримують статтю за кримінальний злочин, але як є. Щонайменше тепер ви знаєте більше деталей, що буде відбуватися в 2026 році. Я думаю, що починаючи з січня, тому що програму треба підписувати буде в січні. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.